Така нова локація появилася біля Потьомкінської лестниці, трошки в стороні. Ліфт їздить. Видно, недавно відкрили. Привіт підписчикам. Тут такий парк якийсь новий строїли, пальмочки насадили. Зараз попробую на тому ліфті прокататися. Я їду на цьому ліфті. Цікаво, як то так. Ага, називається Приморський бульвар. От я і вийшов з ліфта. Я вже був вверху, тепер уже внизу. Потім знову наверх. Він виглядає той ліфт, вон там люди виходять зверху. Щось так пасмурно, на дощ собирається.